Знову стерчиш у своїх іграх? Пішов би трохи на вулицю побігав. Очі в тому моніторі геть нічого не бачитимуть. Ще й голова болить, кашель.
Це точно все твій комп'ютер.
Ну що, я достатньо схожий на ваших батьків? А на бабусю? Якщо так, то просто зараз лайкніть це відео. А тепер дивіться далі, бо я розкажу вам усе про світ комп'ютерних ігор. Поїхали!
Та невже?
Тут, за логікою, я мав би розказати вам усе про перші комп'ютерні ігри, які, ну, дуже відрізнялися від тих, у які ви граєте сьогодні. Але я вже розповів про них у дуже крутому випуску про пра-пра-пращурів різних гаджетів. І дуже раджу вам його подивитися. Посилання на нього є в описі. Звісно, сучасні комп'ютерні ігри значно крутіші за сюжетом, складністю та анімацією. І є їх не дві-три, як колись, а тисячі. Хочете, я покажу вам три найбільш завантажувані гри першого півріччя дві тисячі двадцять третього року на Google Play Store? Отже, на першому місці Subway Surfers. Та сама гра, у якій один чувак обмалював вагон поїзда і тепер тікає від сердитого інспектора. На другому місці хто? Правильно, Roblox. У вас же він точно скачаний на телефоні або планшеті. Зізнавайтеся, скільки у кого назбирано робоксів, і напишіть у коментах. І на третій сходинці за кількістю завантажень у світі гра любителів моциків і поганяти на швидкості Indian Bikes Driving три ді. А якщо вам цікаво дізнатися не три, а десять найбільш завантажуваних у дві тисячі двадцять третьому році ігор, гайда в опис до цього відео. І обов'язково напишіть у коментарях, у які з них любите грати ви. Можливо, ви навіть маєте власні ігрові рекорди. До речі, рекордів у світі комп'ютерних ігор теж вистачає. Наприклад, чи чули ви про гігантську вафлю? Ні, не про таку вафлю. Гігантська вафля – це нік геймера Ендрю Бодіна, який неперервно стримив майже шістсот годин. Уявіть, він грав по дев'ятнадцять годин на добу з перервою на короткий сон цілих тридцять днів. За цей час Ендрю встиг пограти у шість ігор.
Та невже?
Але не пробуйте побити його рекорд удома.
Я би хотіла сказати, чим це шкідливо.
Душніло пізніше. Давай поки про рекорди. Хоча, якщо ви таки хочете побити ігровий рекорд, пропоную позмагатися з австралійцем Райдером Гурвіцем, який виклав у Майнкрафті найдовшу у світі стежку з червоного каменю. Цілих сорок п'ять тисяч і сім блоків. Уявляєте, якби вона ожила? Ви ж теж мріяли колись, аби все, що ви побудували в Майнкрафті, стало реальністю. Зізнавайтеся. Є серед ігрових рекордів і встановлений українцями, але повторити його ви зможете років так через сімдесят.
Бо звучить він як гравці найповажнішого віку, і встановила цей рекорд команда одеських пенсіонерів, які рубалися в Counter-Strike. Найстаршому гравцю на момент встановлення рекорду було сімдесят вісім років, а наймолодшому – шістдесят шість. Перевірте про всяк випадок, чим займаються ваші бабусі й дідусі. Хто зна, може, і у вас вдома є рекордсмен.
Я можу вже розказати про шкоду комп'ютерних ігор.
Почекай, давай я спочатку розкажу про те, скільки заробляють геймери. Отже, трійка найбагатших геймерів світу станом на дві тисячі двадцять третій рік. На третьому місці у трійці геймерів-мільйонерів ютубер Престон Блейн Арсмен. На його каналі двадцять п'ять мільйонів підписників. До речі, канал Престона – непоганий спосіб практикувати англійську.
In order to fully beat Minecraft,
Він відомий своїми смішними ігровими відео з Майнкрафт і Roblox, і все це допомогло Престону заробити чотирнадцять мільйонів доларів. На другій сходинці зі статками в п'ятнадцять мільйонів доларів шведський геймер-ютубер Фелікс Чельберг. Але ви точно знаєте його під ніком PewDiePie. Ви бачили, скільки в нього підписників? А ви серед них є? Напишіть. І найбагатший геймер світу – це Тайлер Блевінс, більш відомий як Ніндзя. Найбільшу популярність і гроші Ніндзі приніс Fortnite. Сьогодні його статки оцінюють у сімнадцять мільйонів доларів. До речі, дивитися можна і треба не лише іноземних стрімерів, а й українських. Єдині стримери, яких дивитися точно не варто, то це російські. Але ж ви й не дивитеся, правда? А якщо ви раптом не знали про крутих українських стримерів, то я вам розкажу про п'ятьох найпопулярніших. Отже, стример Йожик. Він же жива легенда кіберспорту з дисципліни FIFA Євген Мостовик. Під час своїх трансляцій на Твічі, посилання на яке я, звичайно ж, залишив у описі відео, Євген не просто крутяцько грає сам, а й дає поради, як покращити скіли у FIFA двадцять три.
Ай-яй-яй. О-хо-хо!
Якщо ви любите грати в доту, вам на Твіч до Михайла Звєрєва. Там він не лише грає в цю гру, а й розказує про новини кіберспорту і навіть подивиться разом із вами аніме. Ще один українськомовний стример доти Євген Пахолюк, більш відомий під ніком «Та й таке». Посилання на обох теж залишив в описі. Реально крутий чувак – це Кирило Слаксер Вернудін, який не просто стрімить на своєму твічі, а й один із перших почав супроводжувати матчі Counter-Strike українською. Ну і, звісно, улюбленець мільйонів Михайло Лебіга, який не лише стримить, а й розказує всякі приколи.
Зараз я на кілька секунд увімкну душнілу. Сорян, тільки іноді закривайте вуха, бо лебіга любить часом говорити так, як вашій мамі не сподобалося б. Дисклеймер, я попередив. Більше крутих українських стримерів я залишив у описі. Гоу туди! Але не всі круті геймери грають в ігри все життя, а потім виходять на свою комп'ютерну пенсію. Ні, деякі з них припиняють успішну кар'єру досить неочікувано. Приміром, популярний геймер Томас Папаратто вийшов із кіберспорту після восьми років гри. А знаєте чому? Тому що, граючи у Call of Duty, він травмував собі великий палець і зап'ястя. Це ж як треба було старатися! Або ще один приклад. Найвідоміший кіберспортсмен Китаю, двадцятитрирічний Цзян Цзихао, вирішив зав'язати з комп'ютерними іграми, адже всі сім років неперервної гри у League of Legends він погано спав, граючи ночима, їв багато шкідливої їжі та постійно стресував, коли у грі щось не вдавалося. Чим добряче попсував здоров'я. Ну кажи вже, душніло, кажи, я ж знаю, ти хочеш сказати.
З якого саме факту почати?
Давай з улюбленого бабусиного. Комп'ютерні ігри псують зір.
Не комп'ютерні ігри, а монітор, якщо просиджувати за ним багато годин поспіль. Точніше, частота, з якою оновлюється картинка на екрані, тим самим знижує гостроту зору. Тому очам треба давати перепочинок.
Тут я із душнілою цілком згоден. Цікавий факт, що деякі комп'ютерні ігри навпаки не пригнічують, а покращують гостроту зору. І це різноманітні стрілялки. Є дослідження, що такі ігри посилюють координацію очей і рук, але за умови гарного освітлення та правильної пози під час сидіння. Тому вночі не граємо, сидимо і не горбимося. Я вже як душніла. До речі, душніло, а як щодо улюбленого аргументу батьків? Ти з тими іграми геть отупієш.
Тут теж є що сказати. Дослідники з університету Рочестера вивчили, як різні комп'ютерні ігри впливають на роботу мозку гравців. І довели, що ігри-шутери допомагають швидше виконувати різні завдання у житті та навчанні, а також добре орієнтуватися в незнайомих місцях. А ігри-стратегії розвивають вміння вчитися на помилках та вирішувати складні задачі.
О, мені здається, чи ви вже біжите до батьків зі словами «А я тобі казав чи казала?» Окей, душніло. А що з таким міфом, як комп'ютерна залежність?
Комп'ютерна залежність – це не міф, а доведений факт. Безперервні ігри дійсно викликають залежність, ігроманію. Це серйозна психологічна проблема. Ігромана не цікавить спілкування з реальними людьми. Для нього важливий лише віртуальний світ. Часто ігромани проявляють агресію.
Ого, нічого собі, ви чули? Але ключове тут безперервної комп'ютерної гри. До речі, у комп'ютерні ігри можна не лише грати, їх можна створювати. І серед гейм-розробників крутецьких ігор дуже багато саме українців.
Ви всі, мабуть, чули про таку гру, як «Сталкер». Так, це дійсно найвідоміша у світі гра, створена українцями. Її розробила компанія джі ес сі Game World. Події в цій грі відбуваються на території Чорнобильської зони відчуження. Купа всяких зомбі, мутантів, жахачок. Одним словом, усе, як ви любите. Або, наприклад, досить старенька, але популярна гра Admiral Sea Battles. А ще серед створених українцями ігор є гра «Рекордсмен». І це Warface, яка встановила світовий рекорд, адже одночасно в неї грали понад сто сорок п'ять тисяч гравців зі всього світу. Так, нам є чим пишатись і у світі комп'ютерних ігор. Ви теж маєте можливість спробувати створити власну гру, але ж я зовсім не вмію програмувати, скажете ви. А я скажу, це не страшно, адже для новачків існує безліч програм для створення ігор без програмування. Наприклад, ось такий GameMaker. Максимально проста програма-конструктор для створення два де і три де ігор, що дає змогу створювати їх для таких платформ, як Windows, iOS, Android тощо. Посилання на найпопулярніші програми для створення комп'ютерних ігор новачками я залишу в описі відео. І наостанок, як і обіцяв, трошки інфи про те, що ще корисного можуть приносити комп'ютерні ігри. Комп'ютерні ігри точно допоможуть тобі із вивченням англійської мови. Як?
Sociable.
По-перше, слова та фрази завжди присутні в діалогах персонажів.
Trying to steal my stuff, are we?
Твоя задача – знайти їх переклад і запам'ятати. До речі, перелік ігор для вивчення англійської я теж залишу в описі відео. По-друге, ти можеш грати з людьми з усього світу, серед яких багато і англомовних. А отже, це класна можливість спілкуватися і практикувати англійську, сидячи перед своїм монітором і граючи в улюблену гру. Так, світ комп'ютерних ігор дуже різноманітний, і ти можеш отримати від нього купу крутих бонусів, зокрема освітніх, а не лише задоволення. Але й тут я мушу дати слово душнілі.
Але не гайте вночі, дотримуйтеся режиму сну і харчування, чергуйте віртуальне життя з реальним, сидіть рівно, слідкуйте за освітленням.
Одним словом, юзайте геймерський світ, але робіть це обдумано. А ще неодмінно підписуйтесь на наш канал, якщо раптом ще цього не зробили. Напишіть, що з цього відео вам сподобалося найбільше. І, звісно, поставте лайк, аби його побачили якомога більше людей. Па-па!
I can see it in your eyes, I can feel you watching. Got your hooks, got your eye, where I know I want you. Play the switch, you're a mystery, but you love it. Hook, line, sinker, follow the leader. Hook, line, sinker, follow the leader.